Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять восьме листопада за новим церковним календарем згадують святого преподобного мученика і сповідника Стефана Нового. За народним календарем цей день отримав назву Сойкін. День честь невеликої яскравої пташки з чубчиком на голові і довгим хвостиком. Чому цей день назвали Сойкін? Здавна помітили, що сойки починають прилітати до людського житла. Людям дуже подобалась пташка, тому в честь неї навіть свято придумали. Її вважали заступницею і покровителькою новонароджених малюків. Тим, хто в цей день на світ з'явився, пташка на своєму хвості щастя і удачу приносить. А ще вона вміє імітувати звуки і співи інших пташок і мову людини, за що отримала прізвисько Сойка-пересмішниця. Обряди й традиції цього дня. Наші предки вірили, якщо в будинку нещодавно народилась дитина і у двір прилетіла сойка, значить життя цього малюка обов'язково буде щасливим. Пташку по-іншому ще віщуни величають, а її блискуче синє пір'ячко в народі прозвали дзеркалами. Кажуть, кому вдасться в ці дзеркальця заглянути, той свою долю в них побачить. Зустріти сойку сьогодні дуже хороший знак. А якщо вона ще на віконце сіла і співати почала, весь рік у господарів буде вдалим. Незаміжні дівчата або неодружені хлопці, побачивши на вікні сойку, виходили з дому і слідували за нею. Вірили, що птах приведе туди, де своє щастя потрібно шукати. Поворожіть сьогодні на гроші і дізнайтесь, стане їх більше або менше. В Сойкін день було прийнято ворожити, незаміжні дівчата ворожили на судженого. Сімейні люди ворожили на здоров'я та роботу. І, звичайно ж, всім цікаво було дізнатися, яким буде майбутній рік у фінансовому плані. Ворожіння на воду. Опівночі наберіть воду у склянку або чашку і встановіть на підвіконні, яке освітлюється місячним світлом. Не дивлячись на посуд з водою і не обертаючись, вирушайте спати. Прокинувшись вранці, підійдіть і подивіться на воду. Якщо за ніч у неї щось нападало, порошинки, шерстинки, волосинки, мошки, значить вас чекає фінансове благополуччя. Якщо вода так і залишилась чистою, ніяких легких і великих грошей найближчим часом не передбачається. Ворожіння на колодязь. Якщо ви проживаєте в сільській місцевості, де ще збереглись колодязі, можна по них дізнатись про своє фінансове майбутнє. Треба в тиші підійти до криниці і послухати, що доноситься зсередини. Якщо тихо, то в грошовому плані вас чекають невдачі. Якщо почули плескіт води, то незабаром матеріальний стан примножиться. Ворожіння на монетки. Беруть жменю монет різного номіналу і кидають у сніговий замет. Потім починають їх в снігу відшуковувати і діставати. Якщо першими потрапили гроші малого номіналу, значить в майбутньому році особливо прибутків не очікується.
Якщо ж дістали відразу велику монету, гроші цілий рік не будуть переводитись у вашому гаманці. Ворожіння на квасолю. З мішка або банки дістаньте три жмені квасолі і розкладіть їх на столі окремо. Згадайте на кожну купку, вона буде символізувати здоров'я, фінанси, особисте життя. Тепер перерахуйте квасолю в кожній купі. Якщо парна кількість бобів, значить в цій сфері все буде складатись вдало. А якщо не парна, то проблем не уникнути. Що не можна робити? Незаміжнім дівчатам не рекомендується в цей день ходити з розпущеним волоссям. Наші прабабусі говорили, та, що не послухається цієї заборони, буде довго шукати собі чоловіка. Якщо сперечатися зі старшими, перебивати їх, а тим більше грубити їм, то можна зіткнутися з проблемами у фінансовому або професійному плані. Якщо ж просто підвищувати голос, можна відлякати удачу. Не слід цей день віддавати сусідам або знайомим щось зі свого будинку. Речі, їжу і навіть рослини. Разом з ними можна позбутися сімейного щастя, вірили предки. Водночас не можна відмовляти жебракам у милостині, однак подавати її потрібно правильно. Не варто дзвеніти монетами, щастя піде слідом за цим звуком. У цьому були впевнені наші прапрадіди. Про погоду наші предки говорили, якщо в цей день спекотно, то зима буде холодною. Також прапрадіди помічали, якщо гуси починали голосно ляскати крилами, попереду потепління. Існувала в народі і така погодна прикмета: якщо немає ні снігу, ні дощу, але при цьому морозно, літо буде спекотним та посушливим. Що можна робити двадцять восьмого листопада? Православне свято сьогодні звертаються з молитвами до святого мученика Стефана, просять про заступництво, позбавлення від недуг, допомогу у важких життєвих ситуаціях. У народі вважають, що цього дня слід прислухатися до порад старших, вони допоможуть розв'язати складні завдання. Гарна прикмета – побачити сойку, а ще краще почути її спів. Вірять, що це щасливий знак, а якщо при цьому загадати бажання, то воно обов'язково здійсниться. Хто відзначає День Ангела двадцять восьмого листопада? Іменини за церковним календарем відзначають Тимофій, Микола, Григорій, Данило, Федір, Костянтин, Павло, Сергій, Олексій і Анна. До зустрічі в нових відео!